Добрячок, добрячок, друже, привіт!
Привіт, Мишко, привіт, подруго. До речі, вітаю і вас, мої любі телеглядачі.
Привіт, малята! Ти знаєш, у мене до тебе є одна дуже важлива справа.
Знаю.
Знаєш?
Так, мені білочка сьогодні телефонувала і все розказала.
О, то ти мав би мені все підготувати.
Справді? Та я все і підготував.
То давай хоч і мені розповідай, бо мені вже так цікаво.
Ну, а малятам уяви, як цікаво дізнатися, про що ми тут з тобою балакаємо.
О, справді, розповідай їм швидше, бо друзі наші чекають.
Мені сьогодні зателефонувала білочка і зізналася, що вже давно не грала з своїми друзями гарних ігор. І от попросила придумати якусь гру для всіх вас. Ну, Мишко, а мені одразу ж згадалася одна хороша гра.
Супер, хороша гра, це саме те, що нам потрібно.
Ага.
І що це за гра, розказуй?
Гра називається "Таємний друг".
Як-як?
Таємний друг.
Таємний друг, що за назва така? Ніколи не чула про таку гру.
Мишко, це дуже і дуже цікава гра. Ти вже мені повір на слово.
Хіба?
Та кажу ж тобі,
І що ж у ній такого цікавого?
у цій грі потрібно зробити подарунки своєму таємному другові. І, до речі, зробити це так, щоби він навіть і не здогадався, хто йому дарує подарунок.
Так, мені вже починає подобатись.
От бачиш, я так і думав, що тобі ця гра сподобається.
Добрячок, а як дізнатися, хто ж мій таємний друг?
Що, Мишко? Дуже просто. Потрібно вибрати того, кому ти маєш дарувати подарунки.
Що, самому собі вибирати, кому ти хочеш дарувати?
Та ні, подруго, ти не сама обираєш, тому що ви так заплутаєтеся.
А як же тоді?
Потрібно зібрати всіх-всіх друзів, які хочуть грати в цю гру.
Так, і що далі?
А далі потрібно, щоб кожен написав на папері своє ім'я.
Ага, написали ми і що?
Потім ці папірчики потрібно скласти, щоб не було видно, що на них написано.
Ага, зрозуміло. Здається, я вже здогадалася, що потрібно далі робити.
Правда? Ну тоді далі розказуй вже ти.
А далі ці папірчики потрібно у всіх зібрати.
Так, молодець, дійсно так.
Взяти який-небудь капелюх або мішечок, насипати папірчики з іменами туди, Розмішати, і всі повинні взяти кожен по одному папірчику, правильно?
Яка ж ти, Мишко, кмітлива, ну просто молодець.
Спасибі, добрячок. А як довго грають у цю гру?
Ну, це ви самі повинні між собою домовитися.
Ну, приблизно.
Ми з друзями, наприклад, грали близько 10 днів.
Ого, так багато.
Ну, я ж тобі казав, що можна самим встановити термін.
А можна 5 або 3 дні.
Та, звичайно ж, можна.
Ну, тоді я завтра з білочкою усіх своїх друзів зберу і розповім їм усім. Я думаю, вони захочуть пограти в цю гру.
Та, звичайно ж, захочуть. Навіть не сумнівайся, бо це ж дуже цікава гра. Всі ж люблять отримувати подарунки, чи не так?
Так, і я дуже люблю.
От і добре. Ти знаєш, подруго, ми з тобою говорили про подарунки, і я тут щойно згадав одну історію.
Яку?
Про одну дівчинку, яку звали Даринка.
А що вона робила?
А вона дуже полюбляла дарувати всім подарунки.
Дарувати подарунки?
Як не дивно, але так.
Всім, всім?
Так, дійсно так.
А що ж вона дарувала? І звідки взагалі в неї було стільки багато подарунків? Вона, напевно, була багатійка.
А от і ні, подруго. Вона дарувала різні подарунки, які робила сама своїми руками.
Своїми руками?
Так, вона плела з бісеру різні фігурки, квіточки, різних тваринок.
І все?
Та ні, а ще з паперу та різнокольорових ниток вона робила різні-різні картини.
Яка розумниця. Добрячок, а мені цікаво, чому ж вона робила всім подарунки?
А тому, що Даринка одного разу дізналася про Ісуса. Їй дуже сподобалися історії про те, як він усім допомагав, зцілював хворих, давав надію тим, хто вже її втратив.
Так, Ісус робив багато добра.
Саме тому то Даринка і сама захотіла стати, як і Ісус, робити добро. Їй подобалося, коли люди посміхалися, отримуючи від неї подарунки. Вона хотіла, щоб якомога більше людей ставали щасливими.
І тому вона теж вирішила дарувати людям радість.
Так, Мишко, саме так.
Ти знаєш, добрячок, а я теж хочу дарувати радість.
То це ж дуже добре. І ти можеш вчинити за прикладом цієї дівчинки і почати дарувати подарунки іншим, або ж почати з гри «Таємний друг».
А малята наші, напевно, теж хотіли б так само всім дарувати радість.
То їм же ж нічого не заважає робити це.
Так.
Хлопчики та дівчатка, Ви теж намагайтеся дарувати усім радісні посмішки, добро, ну і, звісно ж, подарунки.
Робити добро оточуючим — це так приємно, друзі.
Дуже приємно. Але, Мишко, нам, на жаль, прийшов час уже готуватися до сну, і тому ми будемо прощатися з нашими телеглядачами.
Так, і бажаємо вам на добраніч.
Солоденьких вам снів і до нових зустрічей!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.